Добрий день, мої милі друзі, маленькі українки та україночки. У мене для вас знову нова розповідь, а називається вона «Боня вчиться рахувати». Одного теплого весняного дня ягнятко Боня весело стрибало по лузі. Аж раптом побачило гусенятко, яке робило щось дивне. Підніме одну лапку і поставить. Пізніше іншу. Гусенятко, що це ти робиш? Зацікавлено спитав Боня. Я тільки починаю вчитися рахувати і зараз вивчаю цифру 2, відповіло гусенятко. У мене дві лапки. Отож я їх перераховую, щоб краще запам'ятати. Раз, два. Раз, два. А ти до скількох вмієш рахувати? Я зовсім не вмію рахувати, сказав Боня. То ти навіть свої ніжки не можеш порахувати, здивувалося гусенятко. А дійсно, скільки в мене ніжок, замислився ягнятко. Побіжу до тітоньки сови, попрошу, щоб вона навчила мене рахувати, і дізнаюся. Сова погодилася і залюбки почала вчити Боню лічбі. Рахуй разом зі мною. Раз ніжка, два ніжка, три ніжка, чотири ніжка. Ось тепер ти вмієш рахувати до 4 і знаєш, що в тебе 4 ніжки. Дякую, тітонька сова, я тепер вже розумник, побіжу і всім про це розкажу. Куди це ти, Боня? Тобі ще вчитися та вчитися? Це ж тільки початок справи, кричала навздогін ягняті сова. Але воно й чути не хотіло, бо вважало, що вже все знає і вчитися йому більше не потрібно. Я вмію рахувати. Раз, два, три, чотири, кричав Боня, бігаючи по лузі. Раптом до нього підлетіло сонечко і попрохало. Перерахуй і мені лапки, будь ласка. У мене їх багато, а скільки саме я не знаю. Подивився Боня, а лапок у сонечка більше, ніж він вміє рахувати.
Мабуть, я таки ще не все вмію і знаю. Тітонька сова мала рацію, подумало ягня. Треба попросити її ще позайматися зі мною лічбою. Сонечко, зачекай мене тут, а я побіг вчитися. Коли навчуся рахувати, обов'язково зможу допомогти тобі дізнатися, скільки в тебе лапок. Вигукнув Боня і щодуху побіг до будиночка тітоньки сови. Ось і все, мої любі. З вами була Наталія Мельник.